А коли він свій розум, увагу свого розуму повернув на хвилі, почав озиратися кругом, він злякався і почав тонути. Толковники святих Писань говорять, що коли апостол Петро йшов по воді і дивився на Спасителя, то він, як подобає людині, розумному творінню, своїм розумом бути поєднаним з вищим розумом, своїм Творцем і Создателем. Коли людина розумно єднається в молитві, в богомислії, в читанні священних писань, єднається своїм розумом з Богом, то вона получає від Бога розумну силу, благодать Святого Духа, яка укріпляє людину на всяке діло. Коли апостол Петро свій розум відірвав від Спасителя, від Бога і почав озиратися, дивитися на стихії, то у ньому ця благодать Божа осуділа. І це признак того, що він лишився благодаті, це страх. Коли людина лишається благодаті Святого Духа, то на неї нападає животний страх. І він почав тонути. Благодать Божа його несла по воді, як по суші. А коли вона відступила від нього, то він почав тонути, ну як це по природі буває. Але апостол Петро, він поступив благорозумно, він взмолився до Бога. І каже: Господи, спаси мене. І Господь підійшов, простер руку свою, підняв його, і вони війшли в корабль. Якщо б Адам, наш праотець, який согрішив проти Бога і лишився благодаті, сказав, не виправдовувався перед Богом, що я не винен, то жінка, а жінка, я не винна, то змій мені нарадив вкушати від запретного плода. Якщо він сказав: Господи, прости, то була б інша історія нашого життя на землі. Але сталося те, що сталося. Апостол Петро – це приклад того, коли людина утопає, лишається благодаті, вона не повинна впадати в відчай, а повинна звернутися до Бога, знову повернути свій розум. Це саме великий, великий дар, який Бог дав людині, це розум. Розумними очами подивитися на Бога і попросити: Господи, прости мене, помилуй мене, я погибаю.
Нехай Господь допомагає.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.